Добрий день, глядачі каналу. На жаль, сказати сьогодні, що сезон збирання грибів продовжується, не можу. Тож в горах три градуси морозу, все біло. Ось така картина маслом. Мороз, сходить сонце, все біло. Думаю, в лісі мороз не протиснув, і гриби ще не померзли. Ще повинні бути. Наскільки це справедливо, зараз побачив. Як я й підозрював, в густому лісі мороз не протиснув, і того всі гриби прекрасно себе почувають. Ось мухомори, і серед них ось в такому пеньку сховався. Як він сховався, ось дивіться, нічого йому нема, не замерз зовсім, черв'яків вже нема. Гарні гриби зараз ідуть. Так що останній шанс ті, хто ще не зібрав на зиму, приїжджати, збирати. По дорозі нема ще грибні місця. Ще знайшов такого старенького грибика. Ось. Ось. Ну. Хай собі, хай собі живе. В такому лісі гриби шукати непросто. Вони стають замітні, коли вже конкретно підростають. Вміють маскуватися. Грибів поки що не густо, але природа гарна. Зійшло сонце, потепліло. Ось на цьому місці завжди родили козирі. Ось і зараз є. Ось який. Ось. Ще один. Ось. Парочка таких. Ось тут ми будемо шукати їх. На такому похилому похилій поверхні. Ось який мороз в горах. Все біле. Я думаю, що ріст білих грибів припиниться і сезон буде закритий. Можливо, пізніше ще появляться. Вони зараз є, але опеньки вони морозу не бояться. Ось така Картина. Мороз не стільки впливає на, на гриба, як мороз, як стільки заторможує його ріст. І гриби. Ого! І гриби помаліше ростуть. Зранку на дворі було мінус три, а гриби в лісі все рівно є. Але вони ростуть помаліше. Ліс ще не промерз. Цар мухоморів, який правильний. Правильний мухомор. В лісі морозу нема, але грибів так багато немає, як раніше. У морозі дуже багато синяків. Ось такі подібні на білу, тільки має червону ногу. Дуже багато в лісі. Піднімаюся здалека, вже його бачу. Білою ніжкою від, відсвічує. Ось. Ось бачите, що, що я вам казав, що є маленькі гриби ще в лісі, значить будуть і великі. Ось. Ось миш їла. Наша конкурентка. Гарна теж грибарка. Вміє знайти гриба. Ось. В цьому місці гриб був не один. Ось. Ось ще один. О. Ось щось я так вивернуло. Цього миш не знайшла. Знайшов. Одного гриба треба дуже уважно дивитись. Восени гриби люблять рости сім'ями. Ось сім'я підростає. Ось сім'я підростає. Які гарні. Ось які маленькі. Так що, не дивлячись на три градуси морозу, гриби продовжують рости. В лісі морозу нема. Гриби ростуть. Їх, звичайно, менше, ніж було, але людей в лісі менше. Що всі, кожен має шанс щось знайти. Менше грибників в лісі. Гриби почали рости просто на стежці. Ось.
Ще один боровичок. Ось який. Вже піднялося сонце, потепліло. Збирати дуже комфортно. В цьому сезоні не знайшов ні одного великого гриба. Тільки ось такі ще. Напевно, грибники краще стали збирати гриби. Ось малесенький. Ось. На гущавині. Козарик причаївся. Цього разу з гриби, ну просто дуже мініатюрні. Навіть не буде що посмажити, ось дивіться. Ось такі. Сонце вже високо потепліло. Мало би ще рости. Коли йдеш лісом і зустрічаєш такі гриби, то це як винагорода за те, скільки ти пройшов. Ось дивіться. Один. Ось. Ось трошки далі другий більший. Ось самі гриби ростуть сім'ями. Це не дивлячись на мороз. Гриб холодний, але ростуть. Ось. Ось. Миш я трошки вже гризла, наша конкурентка, але все рівно досить гарні. Ось так, шановні глядачі, сезон білих грибів закінчується. Три дні поспіль стоять морози, мінус три. Гриби, навіть як його знайдеш, то він такий холодний, що руку може відморозити. Але з хороших новин є то, що в лісі появилися опеньки, так що тепер можна вже приїжджати на опеньки. Зранку виходив за грибами, була зима, а зараз золота осінь. Дякую всім, хто був на каналі, любителям збирати гриби. Підписуйтесь на канал, збирайте гриби.